Пласту — це люди, які об'єднані спільною метою, люди, в принципі, не завжди однаковими поглядами, я сказав, різними шляхами до спільної мети. І це є не організація. У нас є організаційні структури, у нас є організаційні різні обмеження, але це рух. Тобто Пласт – це є рух, він розвивається за законами руху. Якщо десь хтось почує інформацію про те, що, що є Пласт, він може відразу звернутися до організації, пройти вишкіл і почати займатися, так? І якщо йому вдасться, він створить осередок, не вдасться, не створить осередок. Отже, немає такого, що в Пласті прийняли рішення от всіх тих, тих осередках створити, посилаємо туди кваліфікованих адміністраторів, які будуть це створювати. Рух опирається на волонтерах, так, на праці волонтерів. Це є великий плюс і до певної міри маленький мінус організації, що ми опираємося на волонтерів, і якщо ми відійдемо від цієї опори, це не буде вже Пласт, це буде щось інакше, це буде організація, яка буде приносити користь, буде виховувати патріотів, але це не буде Пласт, тому що Пласт – це є волонтерство. В Пласті з дітьми працюють на волонтерських засадах. Є в Пласті платні працівники на адміністративних посадах, на обраних посадах, але робота, вся базова робота організації тримається на волонтерах.